Всім привіт! Мене звати Аня, дуже вас рада бачити у себе в гостях на цьому каналі. Перш за все, дівчата, хочу звернутися зараз до теми свого минулого відео. Я дуже всім вдячна за перегляди, а особливо за коментарі, які ви написали. Під тим відео я прочитала стільки якихось таких добрих, щирих, приємних відгуків від вас, що в мене прям не те, що покращився настрій, у мене з'явилися якісь такі, з'явилося якесь натхнення прям далі щось знімати, щось показувати. В мене виникло відчуття, що от я зробила <laughs> щось хороше. Хоча насправді, ну, я просто, просто зняла відео і виклала його на YouTube. Але я зрозуміла, що хтось це відео подивився і воно йому, можливо, підняло настрій. Це... Це настільки було класно, я прям дуже-дуже вдячна кожній з вас, хто написав такі добрі і такі позитивні слова. Дуже вам дякую. А сьогодні хочу вам <laughs> розповісти про свій такий дещо для мене дуже незвичний досвід. Це був такий мій перший досвід, насправді, який стосується догляду і таких спеціальних промоакцій, які проходять у магазинах Douglas тут в Польщі. Отже, сьогодні покажу вам, куди я потрапила, <laughs> що відбувалося, і, звичайно, покажу вам також свій новий парфумчик, і трішки хочу розповісти про свої враження від лінійки Estée Lauder. Залишайтеся зі мною, якщо вам цікаво. Отже, кілька днів тому я зібралася в магазин Douglas. Там я була записана на зустріч з косметологом бренду Estée Lauder. Час від часу в Дугласі відбуваються такі зустрічі з представниками брендів. І програма може трохи відрізнятися, але зазвичай незмінною залишається умова купівлі клієнтом якогось продукту марки. Якщо чесно, я йшла туди здебільшого, щоб вгамувати свою цю цікавість і зрозуміти, як же це все працює, як працюють ось ці промо-акції брендів. Я приїхала раніше, ніж потрібно, тож доведеться тут трохи походити. Побачимо, що тут є. Нарешті наближається час моєї консультації, тож зайду вже в магазин і ще встигну якісь новинки потестувати, можливо.
Дивіться, ось так виглядає зона, відведена представникам бренду Estée Lauder. Тобто, по суті, це така собі кімната, встановлена в магазині. А ось так все виглядає всередині. Дивіться, є тут кушетка, дзеркало, а ось навіть рукомийник. Мені подобається, на мій погляд, дуже затишно і гарно, повністю закрита зона. Ось стоять продукти бренду. І саме е, з цими лінійками, чи з цією лінійкою мене, мабуть, і будуть знайомити зрештою. Отже, це люксова лінійка бренду Estée Lauder Re-Nutriv.
Там у них є дві таких люксових лінійки, одна з екстрактом чорного діамантового трюфелю Ultimate Diamond, а друга Ultimate Lift, яка йде з екстрактом гімалайського терличу, квітки, яка росте високо в Гімалаях. Представниця бренду, їх косметолог, спочатку поговорила зі мною про мою шкіру, щоденну рутину, і потім почала використовувати різні продукти бренду, показувати мені, як би виглядав мій щоденний догляд з продукцією Estée Lauder. Спочатку це було, звичайно, очищення пінкою приємною, потім також вона використовувала, дуже хвалила тонік, який я ось тут показую. Потім вона використовувала їхню сиворотку і робила дуже приємний масаж такою лопаточкою. Звісно, знову ж таки, крем для зони навколо очей. Там вона теж робила мені масаж, дуже приємний їхнім таким маленьким роликом. А також крем для обличчя, знову ж таки, масаж обличчя роликом спочатку, а потім ліфтинговий масаж руками.
Також мені потім запропонували зробити макіяж. Але я попросила тільки підібрати тональний крем, оскільки на вечір якось мені той макіяж не хотілося робити, щоб приїхати додому і відразу знову це все стирати, змивати.
За умовами цієї акції, в кінці після консультації та масажу я повинна була придбати якийсь один продукт від Estée Lauder, і мені було цікаво спробувати їхню славнозвісну сиворотку, ось цю Advanced Night Repair, тому я вибрала саме її у розмірі тридцять мілілітрів.
Хоча, в принципі, можна було вибрати там і тональний крем, це б вийшло дешевше, або там будь-що інше. Тому я от буду її пробувати, бо якось завжди там якісь пробники в мене інколи були, але так, щоб покористуватися, то ніколи не було можливості. Я не знаю, чи вона щось робить, чи ні. Ем, але, ну, така вона популярна, мені просто для себе стало цікаво. Ну і також я, звичайно, отримала від консультанта подарунки. Я отримала ось цей крем, з яким вона мене знайомила, з цією їхньою люксовою лінійкою Estée Lauder Renutrive. І ось це якраз там Ultimate Diamond з оцими якраз грибами, про які вона розповідала, я вам говорила. Тому побачимо, тут, здається, сім мілілітрів. Так, тут сім мілілітрів. Побачимо, як він виглядає. Угу. Ну, так само, звичайно, як і повнорозмірні ці креми. Спробую.
Ну і цей travel bag, який я отримала, дійсно був дуже класно запакований. Він, по-перше, був в такій коробці, все було дуже гарно. І ось так він виглядає. Він досить такий, дивіться, величенький, об'ємненький. І у мене, насправді, давно вже якось я не купувала собі якусь таку нову косметичку, тому він мені стане, я сподіваюся, в нагоді. Дивіться, він ось так відкривається і прям ось так розкладається. Тобто тут ці магнітні застібки, і тут ми бачимо, що є один, якби одне відділення, тут друге таке відділення, де можна собі щось покладати, навіть ті самі пробники, коли потрібно, чи тревели якісь, як мені здається, ну, чи косметику в кінці кінців. І потім ось тут внизу є ще одне відділення, в якому насправді ще є одна косметичка. І ця косметичка вже така якби жорстка, тобто вона е, тримає форму. Що цікаво, що вона навіть іде з Ми бачимо з ручкою, з, з, тобто її можна носити, якби, я так розумію, як якусь навіть сумочку чи щось таке. Ну, я думаю, я так носити не буду, бо мені б це було незручно. І тому я швидше за все це просто ось так відчеплю. І це в мене може бути така жорстка косметичка, яку я можу використовувати а, окремо від оцього, ну або за необхідності разом. В будь-якому випадку дякую їм за подарунок, це було неочікувано і, в принципі, приємно. За крем теж вдячна, бо, чесно, ну, це завжди цікаво щось таке спробувати і зрозуміти, в чому ж там сіль. Мій вердикт. Я для себе вирішила, що на такі промоакції дійсно є сенс ходити, коли дозволяє час, якась можливість, і, знаєте, тоді, коли ти і так, в принципі, збираєшся купити якийсь ем, продукт. Особливо, якщо ти хочеш купити продукт цього бренду. Тобто ти і так, і так якби купуєш цей продукт, але тут іще е, додатково ти отримуєш абсолютно безкоштовну консультацію, якийсь, наприклад, масаж, як у моєму випадку, цілий догляд повністю. І мене познайомили з багатьма продуктами бренду, з такими, про які я не знала, мені було цікаво довідатись. Окрім того, насправді я ж могла купити і якийсь дешевший продукт. Тобто могла собі купити, наприклад, той самий тональний крем, і мені б це було набагато дешевше. А могла взагалі, насправді, купити, я не знаю, олівець для брів. Тому, в принципі, сенс є. І мені якість якби того роботи консультанта, мені, мені сподобалась робота консультанта, мені сподобався професійний масаж, мені сподобався професійний догляд, мені показали багато продуктів, я познайомилася з брендом для себе, і це було досить цікаво і інформативно. І самі умови акції, як я вже сказала, в принципі, не такі страшні, і можна час від часу щось таке пробувати. На хвилі зацікавленості брендом Estée Lauder я пішла потестувати їх парфуми. Ось всім відомі хіти бренду Knowing, Pleasures Півонієвий, Estee, Bronze Goddess.
І ось їх бутікова, порівняно така нова колекція. Тут дев'ять ароматів на стенді. І консультант мені пояснила, що вони йдуть так від легких, зліва направо, згори вниз. І, мабуть, через те, що зараз така весняна погода, хочеться чогось легшого, мені найбільше сподобалися саме чотири аромати з верхнього ряду. І саме на них я хочу трохи зупинитись. І зараз саме цікаве. Я вже вам колись розповідала, що мене прям обурює, коли бренди продають свої парфуми, наприклад, лише в форматі сто мілілітрів. І потрібно тобі тих сто мілілітрів чи ні, ти або змушений купувати величезний флакон, або відмовлятися від парфуму, або шукати якісь залишки, ну, заморочитися доводиться. Так от, Estée Lauder – це той бренд, який думає про своїх покупців. Вони продають всю цю а, свою бутікову лінійку у флаконах по сто мілілітрів, по сорок мілілітрів і ще у крихітних флакончиках по чотири мілілітри. Вони так гарно оформлені. Це просто такі ж самі скляні флакончики з таким самим вигравіюваним оцим склом, з таким же оздобленням, в красивеньких таких коробочках. Єдине, що там не, не на магніт вони закриваються, як великі флакони, але зазвичай мініатюрки йдуть сплеш. А Estée Lauder зробив ці крихітки з пульверизатором. І це просто щось фантастичне. <laughs> Мені це так сподобалось, що я не втрималась і відразу собі купила таку мініатюрку. Показую вам зараз, це Dream Dusk. І ось так вона виглядає. Сподіваюся, що вам добре видно. І тут сплеш. О, не сплеш, тут розпилювач. Е, отже, Dream Dusk. З нього і почну, значить. Це такий, знаєте, рожево-квітковий, квітковий, дуже такий простий, ніжний, дівочий парфум на щодень. І чому я вибрала саме його?
Е, оскільки мені в першу чергу захотілося собі в колекцію саме ось цей малесенький флакончик, не те, щоб сам парфум, як от малесенький цей флакончик, я подумала, буду його просто носити в сумочці літній, як такий, знаєте, парфум на всяк випадок, якась там непередбачувана ситуація. І він такий малесенький, його в косметичці можна носити та хоч в кишені насправді. І е, саме через це я вирішила, що ну, в такому випадку я візьму щось таке, що швидше за все, ну, там, не треба розпробувати, розношувати. Нехай це буде такий от весняний, красивий, такий квітковий аромат. Тобто для мене тут тільки такі, знаєте, рожеві квіти і мускус. Е, дуже гарно, ніжно і просто. В подарунок до свого суперфлакону я отримала ще один аромат, теж з цього верхнього ряду, який мені сподобався найбільше. І цей парфум називається Sensuous Stars. Він позиціонується в магазині, навіть я пам'ятаю, як фруктовий шипр. Для мене особисто це дуже такий позитивний, радісний аромат, який стартує, тут нічого немає, нанесемо, який стартує такою радісною сливою. Ця слива трішки запудрюється, бо тут є також корінь ірису, здається. Дуже гарний, дуже такий я... не ягідний, так, от фруктовий все-таки, приємний, некрикливий, радісний, мабуть, я вже казала, радісний. Позитивчик. Ще хотіла звернути вашу увагу на те, як оформлено все. От я вже вам казала про цей міні-флакончик, як все гарно, акуратно зроблено. І так само хочу прям понахвалювати ці пробники. Ну, дуже-дуже гарно, мені прям дуже подобається. Дивіться, вони закриваються як пробники Амуаж. І, до речі, ще що мене вразило, от я зараз понарікаю трохи на Ex Nihilo. Подивіться, який дорогий бренд, це їхній тревел. І, чесно, мені е, от ось ця кришка у Ex Nihilo подобається набагато менше, ніж оця кришечка у пробника Estée Lauder. Ось ця кришка у Ex Nihilo, вона прям, подивіться, вона гнеться, вона якась така нерівна. Це так виглядає, ну, трішки кустарно, як на мене. А ось як виглядає кришечка цього пробника.
Вона рівнесенька, вона дуже гарно зроблена, всередині е, пластик якийсь чи щось таке є. Тут нічого. Ну, е, чесно, Ex Nihilo економлять. Економлять е, в порівнянні, в порівнянні ось з Estée Lauder тим самим. Ну і залишаються два парфуми, які мені сподобались, але вони в мене вже тільки на блотерах. Тому скористаюсь тут теж своїми записами, ну і тим, що залишилось на блотерах, в принципі. Отже, перший парфум, який мені сподобався, називається Tender Light, і він дійсно такий ніжний, літній, цитрусово-чайний, я б сказала. Такий, знаєте, досить зелений аромат. Якщо принюхатись, я чомусь тут десь так дуже віддалено відчуваю пелюстки троянди, хоча їх немає. Натомість в ароматі також заявлені ті самі іриси чи корінь ірисів, якого я не чую. І ніяка пудровість, пудровість мені в ньому не пробивається і не душить мене. Прям дуже мені сподобався цей аромат. Він мені не мильний, не банальний, а такий дуже, от, знову ж таки, позитивний літній парфум, який би я з задоволенням поносила влітку в спеку. Тому я, напевно, буду ще до нього підходити. Тим більше, коли я знаю, що в них є оці мініатюрки, то я думаю, ну от мініатюрку б точно я собі хотіла. От теж, знаєте, такий варіант, отак в сумочці влітку носити якийсь такий освіжаючий літній парфум. Ну, чому б ні? Мені здається, теж, теж непогана ідея. І останній парфум, який мені сподобався, про який я сьогодні скажу, був зроблений Квентіном Бішем. Називається він Radiant Mirage. І він у мене також на блотері, на жаль, але дуже сподобався. Якщо так можна сказати, то я б його назвала якимсь жасміновим шипром з деревиною і з акігалавудом. Але він елегантний. Він мені за своїм настроєм, знаєте, нагадує щось як Coco Mademoiselle Chanel, щось як Gris Dior, Dior. Можна носити і ввечері десь, і на прогулянку, і на роботу, в офіс. Тобто аромат, який а, скрізь можна використовувати. Він шлейфовий, він дуже стійкий, але він не кричить, він Нікого не лякає там при якомусь нормальному нанесенні. Він мене дуже зацікавив, бо він ще й неординарний. В ньому є така, знаєте, якась глянцевість. Так пахнуть сторінки глянцевого журналу. Але тут ця глянцевість, вона така, не така прям, знаєте, що дуже відчутна, але ледь щось таке є. Але це робить парфум таким неординарним, от цікавим, незвичним. Також тут є така якась камфорність, а це його робить таким приємно благородним, я б сказала. Яскравий і стриманий одночасно. Дуже мені сподобався також цей Radiant Mirage. Ще що цікаво. Консультант в магазині мені розповіла, що Estée Lauder пропонує міксувати свої парфуми, як це робить, наприклад, Jo Malone. І от вона мені а, порадила зміксувати ось цей Tender Light і ось цей парфум Квентіна Біша. І чесно, мені сподобались вони обидва. Наступного разу, я думаю, я це обов'язково зроблю. Мені дуже цікаво. Ось таким було моє занурення у бренд Estée Lauder щодо їх догляду, щодо їх парфумів. Мені було дуже цікаво, для мене це знову ж таки якийсь, знову ж таки якийсь новий досвід. Дівчата, пишіть, будь ласка, чим ви користуєтесь, можливо, у вас є якісь перевірені сиворотки, можливо, вони краще, ніж ось ця від Estée Lauder. Діліться своїми знахідками, будь ласка. А також напишіть, чи ви знайомі з цією лінійкою Estée Lauder, чи любите взагалі їх парфуми, не обов'язково ось ці бутікові, а можливо якісь інші. Я особисто обожнюю Pleasures. Для мене це дуже гарний квітковий півонієвий аромат. У мене зараз його немає в колекції, але я за ним сумую. Я буду дуже рада почитати всі ваші коментарі. Якщо ви дивитесь мої відео без підписки, хочу вам нагадати і попросити вам підписатися на мене, щоб не пропускати мої нові відео. А я із задоволенням буду їх знову для вас знімати, де буду ділитися з вами якимись моментами свого життя тут в Польщі, а також своїми парфумерними враженнями. На цьому прощаюсь з вами. Бажаю всього найкращого. Бувайте! Па-па!